Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла фанту по тридцять одна дев'яносто, взяла свій улюблений чай Ахмат, взяла аж дві пачки по шістдесят дев'ять дев'яносто. Також почалась акція на рябчик по п'ятдесят шість гривень, на пиво Стелла Артуа по двадцять сім гривень, також Фрателлі, Фраголіно Россо, Б'янко та Росато. Це є вино ігристе, коштує воно п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Також почалась дуже класна акція на каву «Чорна карта» для турки та еспресо по сімдесят п'ять гривень. На пельмені Левада з яловичиною та свининою дев'яносто дев'ять дев'яносто, також з яловичиною дев'яносто один п'ятдесят та панські ось такі маленькі по сорок дев'ять дев'яносто. І ще взяла ось таке молоко, і, до речі, тепер міцні знижки діють цілий тиждень. Взяла з картою АТБ це молоко по тридцять одній гривні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Також я взяла дуже класні сорочки Кому по тринадцять п'ятдесят, асорті з морепродуктів по карті АТБ за сто шістдесят чотири гривні, йогурт Дольче великий, персик маракуя двадцять одна гривня та чудо два шари по дванадцять дев'яносто. Агуню взяла по карті АТБ за тринадцять дев'яносто сім ось таку мілку. Шоколадною пастою фундука по сто тридцять гривень з картою АТБ ось такі шоколадки мусові по карті АТБ за дев'ять дев'яносто. Міцні знижки тепер діють цілий тиждень. Ось таке мохіто по двадцять п'ять сорок. Також почалась дуже класна акція на персики від своєї лінії. Я взяла по сімдесят сім гривень, оливки по карті АТБ за сорок сім гривень, шоколадка Міленіум Пориста, білий, чорний та молочний шоколад по двадцять дві гривні, Рошен з подрібненим мигдалем та просто спешл п'ятдесят шість відсотків двадцять чотири п'ятдесят та вісімдесят відсотків по двадцять дев'ять дев'яносто. Хачапурі Валесто по сорок дев'ять гривень з картою АТБ. Також взяла свої улюблені ватні диски Cotton Pads по двадцять одній гривні за сто двадцять штук. Також ось такі вологі серветки дитячі від Pampers Sensitive по п'ятдесят вісім сімдесят, Colgate зубна паста Max Clean по сорок дев'ять дев'яносто, зубні щітки, ось такі дуже класні, до речі, по сімдесят п'ять гривень, сир сметанковий Звенигородський екстра по сорок дев'ять дев'яносто, ось такий сир білий, Філадельфія по карті АТБ сорок дві дев'яносто. І ще я взяла дуже класну пасту для взуття білу по карті АТБ двадцять три гривні. Якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю в мій телеграм-канал, і ось тут зверху буде писати карта АТБ тут. І вам ще й за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. А ви пишіть в коментарях, як вам такі акції.